Слава Україні усім! Сьогодні буде відеосюжет з Карпат. Ну і перший раз в цьому році я в горах. Сьогодні я не сам, з дружиною. Вона от не могла дочекатись, коли буде виїзд в гори. Так що так. Ну от зайшли в перші грядки, поки що білого нема. А приїхали ми за білими. Так що так. Попадаються одиночні козарики, але такі вже з грубими ніжками, грубенькі, гарні. Так що будемо робити відбір на такі більш-менш молоді гриби. Будьте з нами, ви на каналі ZAHIDFISH. І я думаю, все рівно, як-не-як, гриби в лісі якісь мусять бути. Ось попадаються отакі гарні козарики, підберезники сіренькі. Багато є сироїжок, усяких інших грибів. Так що якось так. О, дивіться, який молоденький. Молоденький у нас. Молоденький у нас такий гарний грибочок. Не чистим, зразу відрізаємо ніжечку. Такий красунчик. Так. Опа, а ось і перші білі. А, яка красота. Так, тут же можна стати на коліна. Так, дивіться, яка нога. Просто клас. Отак він в дереві росте. Перший, перший мій грибочок. Мар'ян. Перший білий. Дивіться, який. Так, зріжемо ніжечку. Ну і здоровий. Здоровий. Так. А там далі другий. Дальше другий. Так, ідемо до нього. Йдемо до нього. Ну, барбосики. Так, ще один, дивіться. По ньому хтось, напевно, ставав. Ага. Так, якийсь він пустенький всередині. Попробуємо врізати. Травмований. Ну, нічого, але Так. Ну нічого, початок є. Так. Кладемо в кошечки. Супер. Продовжуємо. Ще один малюнький. Такий.
Лізе, але от десь лізуть вже.
Маленький?
Угу.
Молоді, так?
І тут.
Вдарив ногою.
Двики.
І так побачив.
Що це?
Так. Хвалися. Ого. Дивіться, які козарі. Це підберезники. Козарики. Такі осінні, коричневі. Так, трошечки пройшлись. Білого нема. От. Маленькі козарики тут пішли молоденькі. Ось такі. Ось такі козарики гарні. Молоденькі. А от там далі ще один. Угу. Так, а ну перевіримо його. Ось такий. Такий. Ну, такий. Добрий. Тверденький. Так, і що ж, друзі, от одинарні, одинарні. Сірі коричневі козарики. І то тепер ми скільки пройшли, пропали. Ну і от тут такий один. От, правда, поїджений. Так, ідемо далі. Тут другий також. Також такий собі поїджений. От аж тріснув. Так. І отут заховався ще один. Ну і всі вони якісь такі кругленькі, але <laughs> поїджені. Так. Будемо їх виривати. Такий. О. Та, три на одному місці. Ну, тверденькі такі. Хрустять, як горішки. О. Ну, а так, то Масово грибів нема. Розраховували ми трошки на інше, але нема. Ми вже пройшли достатньо. Ну і от скільки я там, три спочатку знайшов. Два такі добрі, а три третього маленького. Ну і от тут зараз знову три. <laughs> Бачите, хтось його з'їв, але тут він тверденький. Шапочку заберемо. Так що так. Піднялись ми ще вище. І нарешті Мар'яна каже, що знайшла. Покажеш нам? Так, зараз я до тебе дойти. Але багато хвої ялинка скидає, правда? Так, а ну, признавайся.
Я гриби знайшла.
Ти рада?
Ну, нарешті хоч один.
Я ж думав, вона буде плакати. Розстроїлася.
Хоч один, ще не все так запущено. Ще зараз не погрижений.
А вони якісь усі, бач.
Та але.
Ну, та бо
Але файний грибочок. Грибочок.
дефіцит нема.
Дефіцит нема.
Нема грибів і бач, тваринки його їдять. Так, а ну показуй, що ти ще маєш. О, дивіться, який класний. Такий козарик. Так? Так, ну і синячки. Цілий?
Та цілий, взагалі не хробачливий.
Дуже добре. Ти щаслива?
Ага, хоч один.
<laughs>
Ура! Хоч один. Зараз ще найду.
Добре.
Може ще.
Ну, так що будемо вертатись. По дорозі попадаються синячки. От такі. Ага. Ну, такі гарні. Ой, синіє. Обрізаєш? А він синіє. Ну, власне. Пам'ятаю, минулі роки Коли вертались назад, попадались гриби, <laughs> яких навіть не чекав, якщо чесно. Та, і деколи на зворотньому шляху дозбирав повні кошечки свої. Ну, сьогодні не той варіант, та, Мар'ян? Не говорить. <laughs> Ти засмучена?
Я зато віддихнула, релакснула.
Та? Ну то вже добре. Ну,
Що за 3 дня вернемося.
гриба знайшла, ні? Ну так все. <laughs> Один то теж залік, та? Слухай, тут. О. Маслятка. Маслята, та? Угу. Ну, такий. Тверденький. Заберем. Так, ідемо до Мар'яни. Другий, та? А ну, показуй.
Але він такий смішний.
Хвались? Смішний?
Обгрижений такий.
Ага.
Але прикольний, так все заховав.
Показуй.
Ага. Прикольний, так все заховав. Але такий
Так, в пеньку.
пеньку.
Угу. Треба трактор? <laughs> Не витягнеш?
Ого. Ай, ай, зламала.
Ну, бач, нічого, нічого, та він тріснутий.
Але він є здоровий.
Ну, здоровий, та, от серединка тріснута, все.
Ой, ну дивись.
Показуй.
Тут він добрий.
Угу. Ну.
Диви, який гарний. Кажу, вже сліпий би видів. Ножку забрати. Яка нога.
Та, заховай там ту пору. Угу.
Зараз я обріжу.
Є?
Угу.
Буде? Щось?
Та він є. Ножка добра. А що я можу?
Ну.
Таке пожариться.
Я ж кажу, я тільки говорив, що по дорозі ще можна завжди дозбирати. Ну, так завжди в нас було, ні?
Ну, так.
Так. І що, щаслива?
Ну, вже два.
<laughs>
Зараз ще.
А ну, показуй.
Ого.
Ага. Ну от, бачите, відігрується. Вже три. Та?
Що-що?
Ну вже третій, та?
Ну?
Піднімай. Так, вже повне відро має. Покажи.
Барбосико.
Ну, десики, братики. А, тут третій, він взагалі мертвий. А тут. О, такі здоровенькі. Гарні. Коричневі. І другий молодий. Так. Ну, а батько вже віджив. Чи мама. <laughs> Так, так що так.
Голий.
Цілий?
Та, але я половину ноги беру.
На вигляд здоровий. Хрустить?
Угу.
Чи ні?
Так. Добре.
Шапочку візьми, шапочка гарна.
Ну, шапочка файна.
О. Дивись, тут теж сімейка. Родина, родина. Так. Хтось його збив, чи що? Ну, здоровий. А не нездоровий. Так, отут він ріс, дивіться. Ха. Ніжечку. Малюка візьмемо. Ну а на цьому грибочку, друзі, ми будемо з вами прощатися. І буду казати вам до зустрічі в слідуючих відео. Така получилась подорож за грибами. Ви були на каналі ZAHIDFISH. Усім па-па. Дякуємо за перегляд.